У Мукачеві відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Серед головних рішень – підтримка ветеранів війни та родин полеглих героїв. З місцевого бюджету спрямували один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Допомогу отримають вісім родин загиблих захисників, п'ять поранених бійців та двадцять чотири ветерани на ремонт житла.
Пропонується надати допомогу відповідно до програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України. В межах цього рішення пропонується надати допомогу п'ятьом особам у зв'язку з пораненням, трьом родинам загиблих військових військовослужбовців на поховання, п'ятьом родинам на встановлення надгробків і двадцяти чотирьом учасникам бойових дій на проведення ремонтів. Загалом проект рішення передбачає фінансування на загальну суму один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень.
Допомогу також надали мешканцям громади, які потребують дороговартісного лікування в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення.
Даним рішенням пропонується надати допомогу сімнадцяти мешканцям міської територіальної громади загальною вартістю шістсот дев'яносто тисяч гривень. Найбільші суми вони стосуються лікування громадян, тих захворювань чи медикаментів, які не забезпечуються в межах програми медичних гарантій.
Грошовими винагородами відзначили ще дванадцять спортсменів, трьох призерів чемпіонатів Європи та дев'ятьох переможців офіційних чемпіонатів України з легкої атлетики та різних видів спортивної боротьби.
На ваш розгляд виноситься рішення про затвердження списку спортсменів, дев'ять переможців офіційних чемпіонатів України, а також три переможці офіційних, офіційних чемпіонатів Європи.
Внесли зміни до фінансового плану лікарні Святого Мартина. За словами директора закладу, в одному з відділень буде проведено повний ремонт. Також заплановано благоустрій території лікарні та ремонт фасадів терапевтичного корпусу і перинатального центру.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни до е, заходу чотири видатки на проведення ремонтних робіт, зокрема передбачити кошти на проведення капітального ремонту патологоанатомічного відділення у сумі десять мільйонів сімсот чотири тисячі гривень.
Схвалили зміни й до програми благоустрою громади за кошти місцевого бюджету, проведуть ремонт міжквартальних проїздів. Першочергово визначено дев'ять таких об'єктів, а також погодили проєкт рішення про результати конкурсу з визначення оператора паркування.
Згідно протоколу засідань конкурсного комітету з визначення операторів та визначити Мукачівське міське комунальне підприємство «Мукачівпастранс» оператором з паркування транспортних засобів за наступними об'єктами. Спеціально обладнаний майданчик для паркування за адресою площа Духновича, вулиця Валленберга, парковка біля ЦНАПу, а також відведений майданчик для паркування за адресою вулиця Миру біля Центральної бібліотеки.
У рамках місцевої програми виготовлять проєктну документацію для встановлення сонячних панелей та виконання робіт з енергоефективності в освітніх закладах. Сонячні станції вже встановлені у Мукачівській Д Ю С Ш А. Наступними об'єктами стануть дошкільні заклади, Мукачівський центр дитячої та юнацької творчості та інклюзивно-ресурсний центр.
Передбачають можливість виготовлення робочих проєктів, проєктно-кошторисної документації на встановлення сонячних панелей. І другий пункт щодо проведення самих капітальних ремонтів електропостачання встановлених сонячних панелей.
Погодили й створення інвестиційної ради, затвердили її склад та положення, яке регламентує її діяльність.
Інвестиційна рада буде розглядати, погоджувати та контролювати публічні інвестиційні проекти, реалізація яких фінансується з місцевого бюджету Мукачівської міської ради.
Окрім того, підтримали рішення про надання статусу постраждалих від збройних конфліктів Російської Федерації десяти дітям із Харківської, Запорізької та Донецької областей.